Друзі, всім привіт! Я дуже радий проводити сьогодні інтерв'ю з Оленою. Це, ну, я чекав цього моменту багато років. Я знав, що він настане, цей момент, бо так як вона до цього йшла, до цього успіху, до цієї омріяної роботи, я знав, що це рано чи пізно настане. Я чекав цього моменту, я знав, що ми з нею проведемо інтерв'ю, яке я вже провів з багатьма нашими дівчатами, які літають в різних компаніях. І от тепер я радий бачити Олену, яка сьогодні з вами поділиться своїм досвідом про те, що їй допомогло, як вона пройшла в авіакомпанію і як взагалі в неї складається зараз життя, і чи вона взагалі задоволена. Зараз я підготував тут до неї декілька запитань і буду задавати, і Олена буде давати відповіді, ну, коротко чи не коротко, як захоче.
Так, добре, звичайно.
А ви подивитесь для себе і зробите свої висновки. А захочете, то можете написати мені чи навіть Олені, і вона вам теж відповість. Ми з радістю допоможемо будь-кому, хто хоче дійсно змінити своє життя. Добре. Значить, Олена, розкажи, будь ласка, ну, представся і розкажи, як ти вирішила стати бортпровідником авіаліній, які кроки робила на цьому шляху.
Так, всім привіт. Мене звуть Олена, мені 35 років. В минулому я працювала медсестрою в реанімаційному відділенні, і в деякий період часу я вирішила змінити своє життя, змінити також свою професію. Ось. Але вже мої роки були вже занадто такими.
Як бояться, так, тобто тобі вже було за 30 тоді, правильно?
Так, тому мені потрібно було дуже багато працювати над собою, щоб в свій вік пройти чудову співбесіду і отримати цю чудову роботу, тому що я дуже-дуже хотіла. Я її отримала завдяки своїми професіональними знаннями, навиками, викладачами, користувалася порадами, індивідуальним підходом до себе, і я отримала цю чудову роботу на сьогоднішній день.
Так.
І я працюю, і я дуже рада цьому.
Супер. Супер. Тобто, в тебе був такий, хоч ти вже досить пізно почала, тому що у нас є такі дівчата, що питаються, мені 27 чи 28, чи мені вже не пізно. А ти почала вже маючи більше 30, і ти все одно, ти ж поступово йшла до цього, вчилася з нами, Вивчала англійську, готувалася до співбесід. І ось, як то кажеться, результат ми маємо наявний.
Я дійсно приклад того, що можна в свої роки за 30 пройти співбесіду.
Добре,
І авіація завжди вас розгляне достойно і обов'язково візьме на роботу.
Добре. Добре, скажи, порадь гостям нашим, хто буде дивитися, які навички ти вважаєш найважливішими для успішного проходження співбесід і роботи в авіації?
Самі найважливіші навички для співбесіди є це знання англійського.
Угу.
Без знання англійського нижче середнього ви, на жаль, не пройдете співбесіду, тому що на такому рівні ви не зможете відповідати повноцінно, коректно на запитання. Це впевнений високий рівень англійської мови. Другий момент в тому, що впевненість в собі. Якщо ви будете впевнені в собі, це запорука також успіху.
Угу. Угу.
Третє, не боятися, не боятися, так.
Так.
І відстоювати свою думку, свій професіоналізм.
Угу.
Це саме-саме основне.
Угу. Ясно. Ну, тобто, але важливо те, що, скажімо, там навички такої комунікації, стресостійкості, вміння показати, що ти вмієш працювати в команді, правда?
Звичайно, в роботі, коли ви будете спілкуватися на співбесіді, ви будете показувати свої професійні навики, свою стресостійкість, свій професіоналізм і свою впевненість. Яким чином? Вам будуть задавати відповідні на це відповідні питання, і рекрутери будуть бачити, як ви на це реагуєте.
Угу. Угу.
І покажеться ваша дійсна стресостійкість. Да? Вам запропонують також багато, ну, навести приклади, наприклад, різних ситуацій. Да?
А, ага.
Там, де ви вирішили конфлікти, де були такі стресові ситуації, ви обов'язково їх правдиво, звичайно, розкажіть.
Угу. Ну, тобто,
Як підтвердженням до своїх слів.
ну так. Тобто, в цілому треба якраз от мати такі розвинуті ці навички, як soft skills, так звані м'які навички, які ми зараз навчаємо в нашій школі, почали програму, тобто якраз оце от тренування комунікації, роботи в команді, вирішення конфліктів, впевненість в собі, стресостійкість, це все разом.
Так. Тоді
Всі, не можна сказати, що щось одне важливе все, а все разом, все потрошки повинно бути.
разом. Так, так, так.
Правда? Добре.
Добре. І що, ще хочеш додати ще щось?
Так, я б хотіла додати, що я от пам'ятаю свою історію, коли я дивилася других дівчаток, які успішно пройшли співбесіду. Ось, і зараз я сидю на їх місці і також вже даю якісь практичні поради. Да, це так, це чудово. Я зрозуміла про те, що за допомогою Sky School дуже, дуже, дуже мені це допомогло, тому що без цієї школи я б не пройшла б співбесіду, тому що там є все, абсолютно. Від поведінки, да, від зовнішнього вигляду, індивідуальний підхід. Я б ніколи в житті не пройшла б цю співбесіду. І цим рекомендаціям я йшла, я змінювала себе. І в мене все вийшло.
Клас.
Також професіоналізм викладачів це запорука теж успіху, так як я вже попередньо говорила, які також індивідуально, як з точки зору англійського підходять навчання, так і з точки зору твоїх розповідей, як потрібно говорити, як правильно потрібно говорити, як багато словникового запасу, гарного словникового запасу. Вони навчають, як гарно говорити, не просто говорити, як гарно говорити в бесіді, як на таких співбесідах, так? І це дуже чудово. Я користувалася цими знаннями, і в мене також все вийшло.
Клас, якраз я хотів запитати, ну ти вже відповіла, що ти якраз навчалася у нас англійської, тобто і курси підготовки одні, і другі, і потім курси, так само паралельні курси, тобто ти одночасно паралельно ще курси англійської вивчала, я пам'ятаю.
Так. Так. Я зовсім не знала англійського. Зовсім.
О,
Це був шкільний рівень, я можу сказати, шкільний рівень це нічого.
шкільний, ну тобто з нуля, так, я пам'ятаю, ти знала там алфавіт і все.
Це нічого. Я почала з алфавіту я почала, да, і мене кинули на певний рівень.
От. Так.
Також я, звичайно, я також брала участь довгий період в Speaking Club, так, для
Ну так, ти в нас вчила англійську з викладачем, правильно, і потім ти ще долучалася до Speaking Club, так.
І ще Speaking Club, так. Це покращувало мій також англійський, мій розмовний англійський, і розвивало слух також.
Угу.
Свої були плюси. Я займалася всім, абсолютно.
Ну так.
Все, що можна було, я приймала участь, і це дало свої плоди.
Класно. А скажи, Олена, що тобі от, ну, так найбільше сподобалося під час навчання в нашій SkyJob School?
Люди, іскренні люди, які зацікавлені, іменно дійсно від душі зацікавлені, щоб ти пройшла цю співбесіду і отримала цю роботу.
<laughs>
І індивідуальний підхід.
І яка б ситуація не була б, це б вирішилося б, я думаю, любе питання би б розв'язалося б, любе питання би б склалося б.
Угу.
Що не виходить, це б вирішилось, я в цьому впевнилася на своєму досвіді. І ціна, я пам'ятаю, ціна була там зовсім доступною, да?
Ну так, ну,
Доступною для придбання цього пакету.
це для всіх так, тому що я знаю, що аналогічні курси за кордоном, там тільки, по-моєму, одна тільки резюме коштує ледь не $500 зробити.
Так. Також допомога дуже важлива, це презентація мені допомогли і складання резюме, тому що це дуже важливо при подачі складання резюме, потрібно його складати грамотно, щоб його на первоначальних таких етапах
Не відсіли.
не відсіяли. Да. Ось. Тому це тільки професіональні люди, які знаходяться у вас, і я дуже дійсно вам вдячна.
Дякую. Дякую. Дякую тобі теж. Ти питаєш, навіть проходила потім вже після всього навчання, ти після курсу проходила ще індивідуальну консультацію з нашою експертом Іриною, правильно теж поговорила з нею?
Так.
Вона трошки тобі допомогла, теж підказала.
Так. Невеличка була проблема, але ми її вирішили. Ми її вирішили. Ось, і все чудово. Я розмовляю на камеру без проблем ніяких.
Клас. Клас. Я пам'ятаю, так, вона розказувала, ну, я це пам'ятаю цей момент, ну, і ти ще така хвилювалася. І вона, до речі, я коли сказав про тебе, про твій успіх, оце кілька місяців тому, вона дуже була рада, теж така, прям теж як вважає, що це як особисте якесь досягнення <laughs> теж. Добре. Скажи, таке питання в мене, як от, ну, вернемося трошки до практичних моментів, бо натхнення це добре, але знову ж таки, давай практичні моменти. Як англійська допомагає тобі зараз у реальній роботі на міжнародних рейсах?
Англійська мова зараз у моїй роботі на першому місці, тому що це
Угу. Щоденно.
спілкування. Так, це кожного дня це спілкування на англійській мові, починаючи на борту з кожним пасажиром індивідуально.
Мгм.
Виходячи за борт, да, також в будь-якій країні мені потрібно спілкування. Мені потрібно запитати, мені потрібно зрозуміти відповідь.
Ну так.
Так, і англійська – це на першому місці. Тому що в авіації всі пасажири розмовляють на англійській мові. А їх потреби для нас дуже важливі. Якщо пасажир
Ну так.
Щось вимагає і щось чи його не влаштовує, чи він щось хоче покращити. Ми повинні обов'язково це розуміти, йому відповісти і відповісти, і допомогти.
Зрозуміти. Ну так.
Тому стосовно англійського потрібно віднестися дуже серйозно, працювати над ним, все реально із нуля. В майбутньому ваш англійський також буде покращуватися, тому що ви спілкуєтеся з різною категорією людьми. Це англійський на першому місці. Чим
З різними акцентами, так.
ви швидше почнете його вивчати, це буде краще для вас.
Оце правда, так. Добре. Так, ну я думаю, що це всі розуміють, що відкладати нема сенсу, тому що англійська, на жаль, не учиться за день-два і навіть не за тиждень. І тому чим раніше ви почнете, як Олена, вона починала, можна сказати, з нуля, з алфавіта. Чим раніше ви почнете, тим ви швидше прийдете на той рівень, з яким ви зможете піти вже сміливо на співбесіду.
Люба розмова між колегами, взагалі з будь-якими людьми, люба комунікація – це англійська мова. Тому спілкування в основному потрібно на всі обширні теми розвивати, вчити. Якщо певний рівень у вас є, значить його не потрібно зупинятися, продовжувати однозначно.
Добре, ну так, звичайно. Гаразд, а що б ти порадила тим, хто тільки от мріє про роботу в авіації або за кордоном?
Іти до цієї мрії, звичайно, робити всі, вивчати англійський.
Так.
Да, це саме перше, це потрібно, щоб ця мрія збулася. Звернутися до відповідних людей, взяти участь в Sky School, да, Speaking Club. Індивідуально, щоб людина займалася з вами,
Ну так.
відповідно вчитися, виправлятися, мінятися, звичайно, і подавати свою анкету.
Угу. Ну так, у нас, хоч ми вже, скажімо так, не так активно працюємо, як раніше, як було до війни, на жаль, бо українські компанії, на жаль, не працюють в Україні, але все одно, хто хоче отримати роботу в авіакомпанії за кордоном, в зарубіжній компанії чи в українській компанії, яка працює за кордоном, наприклад, в Польщі, то ми даємо, є у нас курси, є відеокурси, є консультації індивідуальні, є навчання. Тобто можна звертатися, можете це все отримати і підготуватися. І плюс, і, звичайно, англійська. У нас є англійська, клас англійська, у нас є викладачі, які знають, куди вас готувати, для чого вас готувати, що вас треба вчити. Не просто як в школах англійську мову вас вчать, ну, там, скажімо, що-небудь.
Як готувати?
Да, як вас готувати, да, визначити слабкі місця, де треба над ними попрацювати.
Так.
Ось. Це дуже важливо. Я пам'ятаю, <clears throat> з якими думками я прийшла до вас, що таке авіація. Да, до речі, мені от смішно, от мені смішно зараз, так само, як вам, Назаре. Ось, я б ніколи б не пройшла б. От я б ніколи не пройшла б.
Так.
І інколи я переглядаю попередні такі самі перші записи я робила, ну, дійсно смішно, да? Але порівняла себе до і порівняла сьогодні я себе, да, після, тому я побачила, як все це правильно на мене вплинуло і направило мене в правильне русло.
Ну так, після. Угу. Ну, тобто ти прийшла і ми тобі дали розуміння, по-перше, що це за професія, для чого вона потрібна, які там люди потрібні, що потрібно вміти, що потрібно знати, щоб тебе туди взяли. Тому що просто прийти сказати, що я люблю літати, чи я хочу там, люблю працювати з людьми, цього не пройде. Треба багато всього вивчити, розуміти, підтягнути себе. Ну і, звичайно, англійську мову вчити, вчити, вчити ще раз, тому що ніколи не зупинятися, тому що зараз авіація вона вся англійською мовою. І тому з вашим, якщо у вас рівень нижче, ніж B2, нижче, ніж середній, вище середнього, ну, тобто це буде складно. Це буде в зарубіжній компанії, можна сказати, в українській компанії ще би можна було, коли була українська, літала українська авіація, там, в принципі, інтерв'ю було українською, там англійською було, може, кілька питань, тому це ще можна було.
До речі,
А зараз в зарубіжній компанії, де інтерв'ю англійською мовою, ні, треба тільки добру англійську мати.
тільки добра англійська. До речі, багато нюансів в аеропортах, да?
Мгм.
Уже
О.
багато працівників після рейсу приходить, да?
А.
Запитують, їх пускати на борт, вони всі на англійській мові також.
Служби ці, що приходять, да? То, так.
Різноманітні служби, які обслуговують літак.
Так.
Їх дуже багато, тому англійська також. От ще таких два важливих моментах я вспомнила. Да.
Угу.
Ось. Дівчатка, хто хоче, от сьогоднішнього дня займайтеся і все буде.
Ну так. І ви знаєте, до кого звертатися за англійською мовою.
І ви Так. Я дуже хвилювалася за свій вік, дуже хвилювалася.
Так.
Ось, але я
Так, до речі, якраз в мене питання, от, чи було це для тебе дійсно таким викликом на шляху до твоєї роботи мрії, і що тобі допомогло подолати цей бар'єр віковий?
впевненість в собі.
Угу.
Що я дійсно гідна цієї професії, що я хочу там працювати, хочу виконувати обов'язки бортпровідника, і це не стало мені перешкодою, і я вирішила пробувати, пробувати, пробувати. Хоча це рідкість, коли в такому віці беруть.
Так.
Це дійсно рідкість, але я живий приклад. В 35 років мене взяли.
Клас, клас, це супер. Ну добре, в принципі, ми вже все, мабуть, відповіли. Може, ти ще щось хочеш додати на парад, на під кінець, ще якось, на сам кінець якусь пораду тим, хто вагається, думає, мріє тільки про роботу за кордоном, за кордоном, не обов'язково в авіації, ну, просто в зарубіжній компанії, в зарубіжній авіакомпанії. Може, ти ще щось порадиш, от, і, в принципі, ми на цьому можемо завершити, тому що тобі треба відпочивати, ти зараз, як то кажеться, в міжсезоння між рейсами, тому тобі треба відпочити, бо в тебе коли рейс наступний? Завтра?
Завтра ніч, так.
Ну, от бачиш так, так що
Ну, що я хочу сказати, якщо ви маєте ціль, якщо ви дійсно маєте бажання, любим шляхом, любим способом, ви повинні до цього йти і ви обов'язково цього досягнете. Можливо, ви в чомусь некомпетентні, так як я не я була також некомпетентна. Да? Я мала зовсім другі професійні навики і виконувала зовсім другі обов'язки на своїй роботі. Але звернувшися до відповідних людей, мені допомогли в цьому. І також моє бажання в цьому. І у вас обов'язково вийде. Головне, не бійтеся. Не бійтеся і будьте впевненими в собі, стійте на своєму. Я думаю, що кожен має що сказати, в кожного є свої цінності, які достойні поваги і оцінки авіалінією, і вас обов'язково візьмуть. Всім удачі! Хочу побажати, якщо будуть якісь запитання особисті, будь ласка, я завжди готова у вільний час на них відповісти і допомогти здійснити і вашу мрію, тому що колись я була і на вашому місці.
супер. Мгм. Супер. Дякую, дякую, Олена. Мені теж дуже приємно, я теж пишаюся дуже тим, що ти прийшла до нас в свій час і що ми тобі допомогли. І це дійсно це ще один, скажімо так, зірочка в нашу біографію, в наші кейси, в мою карму, скажімо так, в десятки, чи навіть вже, мабуть, сотні цих дівчат, яким ми повністю змінили їхнє життя. Це дійсно круто. Я дуже бажаю тобі гарних рейсів, легких, спокійних, гарних пасажирів і, звичайно, надзвичайних вражень, гарних відряджень, цікавих, в цікаві країни тебе чекає. Ну, і взагалі все, що дає ця чудесна дійсно робота.
Так, це дійсно так. Я пам'ятаю, коли мені зателефонували, я проходила співбесіду, і мені сказали зачекати 3 дні, от ми з вами зв'яжемося.
Угу. Так.
Я пам'ятаю, таких 3 дні це були дійсно такими напруженими, потужними.
Угу.
Та? Ось, і вибиває мені в телефоні <clears throat> номер телефону авіації, ось, я беру трубку, зі мною привіталися і сказали, що ми, Олена, вирішили, що... І ще так, знаєте, така була пауза, так, щоб мене, напевно, ще більше було <laughs> психологічно напружено.
А, ага. <laughs>
І вони мовчать, мовчать, мовчать. Ось, що ми вас беремо на роботу.
Ух.
Я просто плакала. Я так дякувала, я не могла у відповідь сказати, що от дякую, да, я так цього чекала, не могла повірити, що дійсно все, співбесіда пройшла чудово.
<laughs>
І я от, за скільки років почула оце таке завітне «да», що я буду працювати.
Клас.
Так. І другим етапом це був медогляд. Тому, до речі, стосовно медогляда, якщо є якісь незначні проблеми, їх краще вирішити до медобстеження льотного лікаря, щоб тоді не завернули.
Угу. Так.
Тому по медобстеженню також можуть завернути.
А, до речі, гарна порада, так.
Ось, так, дівчатка, тому якщо в когось є якісь такі незначні проблеми, але краще обстежитися до проходження, це буде дуже добре.
Так. Угу. Угу.
Або вирішити, може, в когось якісь прищики, татуїровочка, там, їх треба забрати до цього.
Угу.
Зубки полікувати, такі моменти, наприклад. І все буде добре. Медогляд пройдете чудово і швидко.
Добре, дякую.